двісті п'ятдесят років тому за наказом Катерини другої російські війська знищили Запорозьку Січ. У церкві Покрови Божої Матері на Хортиці з цієї нагоди відбувся молебень за Україну. У заході взяли участь представники козацької спільноти і родина загиблих захисників. Завітав і голова Івано-Франківської обласної спілки сімей загиблих та зниклих безвісти воїнів АТО Степан Чомко. Його син Ярослав Чомко – військовий медик, який загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році під Дебальцевим. Нині сім'ї загиблих атовців турбує питання вшанування пам'яті та підтримки родин, адже ще до початку повномасштабного вторгнення Україна зазнала відчутних людських втрат. І сьогодні важливо, аби ці герої не лишилися поза увагою держави.
Вони та зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу воссилаємо.
Наші дві області дуже пов'язані. Зараз ми працюємо над тим, щоб виплати та була одноразової грошової допомоги родинам з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що у нас пішло, пішов розділ між чотирнадцятим і двадцять другим рік, роком. От, тоді, щоб родини з чотирнадцятого року також були внесені до єдиного реєстру пострадалих, то що реєстр теж тільки з двадцять другого року.
У Січовій церкві на Хортиці Степана Чомка урочисто посвятили в лави війська Запорозького Низового розвивати козацькі традиції і особливо національно-патріотичне виховання молоді – це ще один напрямок, в якому запоріжці і франківці об'єднали свої зусилля.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Є в нас молодь, яка підростає, є джура. У нас проходить турнір, де малих дітей беруть в табір і вони займаються виживанням, вчать, вчать їх виживати. Тому що коли молодь буде, діти знати, як мають виживати, займатися спортом, а в спорті, ви самі знаєте, тренується, закалюється дух. Із таких дітей легше, що вони поважають як тодішніх героїв, так і теперішніх героїв історії, і бачать, за що гинуть наші побратими.